Знову у нас був цей масований обстріл по Україні. І скажіть, будь ласка, знову ж таки, є вже відома кількість ракет, які були випущені, і як їх збивали. Ну, загалом, надайте інформацію щодо цієї ночі, будь ласка.
Ну, бачите, з вечора так пішли калібри з Чорного моря з кораблів, також Іскандер К, крилаті ракети. Ось там відпрацювали на південному напрямку, повітряне командування «Південь». Далі ракети «Шахеди-2» і 2 БПЛА розвідувальних, це зрозуміло. І основне, що полетіло, це ракети з літаків стратегічної авіації Ту-95, Ту-160 з Каспію, зазвичай звідти випускають вони ракети, і полетіли. Ну, основна маса знову ж таки полетіла в напрямку столиці. І таким чином знищено із 30 загалом усіх ракет, знищено 29. Багато зараз запитують у пабліках і в коментарях пишуть, ну, власне, прильотів було більше, ніж от ви даєте в статистиці. Давайте зразу поставимо крапки над і, тому що не встиг це сказати в національному марафоні, можливо, важче. Зафіксовано влучання на Хмельниччині, про це вже оголосила місцева влада. Щодо Одещини, ворог одразу ж опублікував в своїх телеграм-каналах, от, власне, ці відео прильотів, як вони пишуть, унічтоження і так далі. Наслідок протиповітряного бою. Що це таке? Ракета зенітна влучає в крилату ракету. Це не обов'язково трапляється там лоб в лоб, вона вибухає поряд. Крилата ракета уражена, вона може вибухнути в повітрі, а може і не вибухнути в повітрі. Точно така сама ситуація з шахедом. Так, з шахедом, який теж може бути уражений. Він же не летить в свою ціль, це не є прильот, він летить просто як підбита ціль, летить вниз і вибухає. От, власне, такі речі і відбуваються зараз, відбулися сьогодні і цієї ночі на Одещині. На жаль, є постраждалі, на жаль, там є загиблі, ну там, здається, під щонайменше одна людина, я чув, що місцева влада повідомляла. Тому і ми наголошуємо на цьому, що робота ППО, це успішна робота ППО теж небезпечно для наших громадян. Тому залишатись в укритті потрібно, берегти своїх рідних потрібно і не нехтувати правилами безпеки. Тому що, ну, все, що вибухає в повітрі, обов'язково повернеться на землю. От, власне, такі речі.
Ну, таке воно тяжіння землі, про яке ми ще вчили в школі. Але зрештою, пане Юрію, я так розумію, зараз, ну, напередодні головним такою мішенню для атак була Одеса, бо поновлення зернової угоди, і продовжує ворог націлюватися так впевнено на Київ. Їм патріоти спокою не дають, чи що? Розкажіть, будь ласка.
Їм не дають спокою українські патріоти. Усі ми з вами, які вдягаємо вишиванку, говоримо українською, маємо мову та культуру, вони ведуть за це з нами війну, тому що вони не можуть допустити існування взагалі української нації. Тому куди вони прямують насправді, куди вони б'ють, безумовно, одною з пріоритетних цілей навіть для російської пропаганди потрібно показати знищення західного озброєння. Тому що це буде таким промовистим кроком, ну, таким для всього світу, так, що наше сверхоружие краще за ваше, ви нам нічого не зробите і так далі, і так далі. Ну і плюс позбавити нас певних спроможностей. Ми посилюємося постійно, посилюємося засобами в основному протиповітряної оборони на сьогоднішній день, але їх не буде завжди достатньо. Треба дуже багато часу, щоб замінити весь той парк старої техніки радянської чи на нові сучасні системи саме протиповітряної оборони. Ворог знає, вони вже стежать, їхня розвідка з тим, що Україна утримує все нові та нові системи. Вже Британія оголосила про ударні БПЛА великого радіусу дії. Вже оголошено про те, що Україна буде надходити ракети Storm Shadow. Ну, про ППО ми все вже знаємо. Так, на черзі, сподіваюсь дуже, літак F-16. Дуже хотілося б бачити цю машину у нас. Ну і, як то кажуть, з цим треба щось робити. От вони дуже переживають. І коли це все з'явиться в Україні, це вже буде зовсім інша історія. І буде не в одні ворота, як то кажуть, м'яч летіти, що вони можуть нас обстрілювати, а ми просто, власне, захищатися.
Відбиватися, так.
Так. Тому отак.
Щодо F-16, якраз хочу зараз, можливо, хтось з наших глядачів пропустив цю інформацію, адже вийшла стаття у New York Times, що кілька європейських країн якраз готові нам передати його, але для цього потрібно схвалення наразі адміністрації Джо Байдена, оскільки ці винищувачі американського виробництва. США поки що, як і раніше, переконані, що Україні не потрібні ці літаки для перемоги над Росією. Про це пише видання. І оскільки вони дорого коштують і на них може піти велика частка бюджету для підтримки України. Нашим пілотам наразі заборонено навіть тренуватися на F-16, які належать європейським державам. Як пояснило джерело New York Times, країни Європи можуть лише ознайомити українських пілотів з технічною мовою та провести тактичні уроки застосування F-16. Натомість Білий дім сконцентрується на постачанні Україні інших озброєнь. От якраз ця ситуація, пане Юрію, і бачимо чомусь Сполучені Штати, навіть попри таку роботу надзвичайно українців, які показують, що ми точно ні те озброєння, ні ті системи ППО, які нам надають, що ми не використовуємо їх так, знаєте, як ну, розкидаючись і вистрілюючи ракети, абсолютно не думаючи про їхній запас, ми наші Збройні сили якраз показують, що готові і розуміють, з чим вони працюють, і намагаються робити це максимально економно. Чого F-16 не дати?
Ну, а скажіть, хто автори публікацій і на кого вони посилаються в цій пресі?
Нью-Йорк Таймс зараз, я скажу, я просто в ефірі була, коли з'явилася інформація, але посилаються вони знову ж таки на джерела в Білому домі, якщо я не помиляюсь.
Ну, бачите, ну давайте ми і CNN, і New York Times, у них всіх є джерела високопоставлених чиновників. Більше жодного слова на офіційні заяви Білого дому і так далі. Ну, поки що ми не бачимо. Зрозуміло, що в Сполучених Штатах є різні думки різних сил, так, політичних, так, щодо надання чи не надання Україні цих літаків. Літак – це ж не просто сам літак, це комплекс цілий до його забезпечення, ремонту, надання озброєння. Озброєння коштує чимало. Ви розумієте, що ракети, які коштують, от та ж сама Storm Shadow, так, допустимо, вона коштує там 1,5 мільйона, так, здається, доларів, чи 1 200 000 за одиницю. І цього треба буде теж багато, ну, для забезпечення України. Тому ми можемо різні думки бачити в західній пресі, не тільки в Сполучених Штатах, і також в Європі, але однозначна підтримка України щодо надання цих винищувачів є. Ви бачили візит президента в декілька європейських країн, в провідні європейські країни, де отримана потужна підтримка. Є заяви багатьох країн щодо готовності, як надавати винищувачі, як надавати свою базу для навчання. Навіть Велика Британія та Франція, вони не мають сьогодні F-16 на озброєнні, в них інші літаки, які вони виробляють, так, але базову підготовку і підготовку інших фахівців вони можуть проводити. І хочу ще раз сказати, що
Пане Юрію, я одразу виправлюсь. Наразі інформація, що от Нью-Йорк Таймс з посиланням на неназваного саме українського чиновника була ця стаття. От тут цікаво, хто це.
наших вистачає експертів і чиновників, на жаль, вистачає, які багато говорять про літаки і абсолютно не тямлять в тому, ну, навіть Вікіпедію варто би було подивитися, тому що вивчили вже це питання, ну, докорінно вивчено вже всіма нашими авіаторами, льотчиками, вищим військовим керівництвом, як повітряних сил, так і збройних сил і держави. Вже всі в унісон говорять про той тип літака. А у нас повертаються дискусії до якогось там А-10, якогось там Торнадо, там, і ще різних літаків, там то Міраж, то ще щось, то Єврофайтер першої там серії. Тому залишимо їм ті дискусії. Є в нас офіційна позиція. Ми визначились, що може вже і зараз, а вже і зараз, це я кажу в найближчій перспективі. Я не кажу, що це буде завтра чи через місяць, через два. Ну, бодай до півроку, може, і хотілося б раніше, звичайно. Надійти в Україну, стати на озброєння і захистити нас і в небі, і в повітрі, і на морі. І на землі мається на увазі, і на морі. Тому іншого виходу нам, як йти тим шляхом, який ми обрали, немає, і мусимо просто припинити зайві дискусії щодо того, потрібно чи не потрібно. Потрібно. Без літака буде важко. І тому нам треба F-16.
Ну,